До здійснення.
Для Лідії Федорівни Чаплюк, голови Черкаської обласної організації інвалідів, як і для багатьох членів цієї організації, питання протезування і ортезування залишається болючим.
Нещодавно наші черкащани, тобто люди, які стоять на обліку в Черкаській обласній організації, побували в мальовничому нашому такому куточку, село Буки, це Київська область, Стрийський район, але це красота, яку, ви знаєте, словами передати не можна. І я настільки щаслива, я настільки людина, яка постійно в русі, якій постійно щось треба, якій постійно хочеться допомогти людям навіть у тому, щоб, не знаючи свого рідного краю, не можна знати історію іншу в подальшому. А мені було цей раз тяжкувато рухатися, тому залишилася в центрі цього парку. І всієї тої красоти, звичайно, я не бачила, я бачила її просто на фотографіях, які люди зробили і показували. І це для мене, ви знаєте, це травма така душевна.
Ця жінка не звикла розповідати про свої проблеми. Понад двадцять п'ять років допомагає людям з обмеженими можливостями. За це держава її високо оцінила, нагородивши орденом княгині Ольги, грамотами Кабінету міністрів та багатьма іншими високими нагородами. Лідія Чаплюк саме тому очолила п'ятдесятитисячну організацію інвалідів, що в своїй родині має невеликий осередок. Він складається з трьох осіб, які мають інвалідність. Як вона зізналася, навіть для неї, керівника обласної організації інвалідів, є великі труднощі щодо ортезування ноги за зарубіжними зразками.
Я хочу затронути галузь протезування. Вона для мене надзвичайно болюча, надзвичайно така, про яку хочеться кожен день кричати і бити усі дзвони, тому що сьогодні протезування в Україні ну, на низькому, на низькому дуже рівні. Чому? Тому що коли зараз дуже добре, що Україна має зв'язки із зарубіжними державами. І коли чуєш про те, як виконуються закони в Германії, в тій же самій Америці, в інших державах, то прямо диво дається. Там людина, яка протезується, яка носить постійно ортез чи протез, тому що це незамінник людського життя, і без цих таких допоміжних засобів людина з інвалідністю пересуватися не може. Сьогодні я не можу замовити ортез за німецьким зразком. Чому за німецьким? Тому що у мене сьогодні е, коштів для того, щоб придбати самій, в мене їх немає. Але справа в тому, що коли я в німецькому ортезі, якому зараз я ходжу, я проходила чотирнадцять років, а термін цього ортеза три роки, то можна зробити державі висновок, що наскільки економляться навіть державні кошти, тому що Ортезування, звичайно, дуже дороге. Воно, в чому перевага ортезів над протезами? Протез, щоб люди зрозуміли, це коли немає кінцівок, і е, його виготовити як модель зручніше. Ну коли ортез надівається на ногу, яка в людини є, або навіть на руку, то це складніше, тому що сам ортез складається із титанових шин, пластмаси, яка постійно парить те тіло, тому що це кожен день треба в ньому виходити. І незручно, тобто горюєш від цього. Тому я б хотіла звернутися до держави, я б хотіла звернутися до всіх владних структур по протезуванню. Подумайте, задумайтеся, якщо платити дешево і через рік міняти і знову гроші вкладати, то лучше зробити один якісний, але на багато років. І я вважаю, якщо держава сьогодні стоїть закон про те, що протезування в нас фактично безкоштовно, то я повинна отримати той ортез, в якому мені було зручно, який би мене виходила б я, і йдучи дорогою, я б не думала, що десь він поламається і раптово людина може спотикнутися і впасти.
Лідія Чаплюк вважає, що виробники ортезів і протезів повинні враховувати індивідуальні потреби кожної людини.
У мене такий випадок в організації був. Протезується і ортезується надзвичайно велика маса народу. Так само, як і молочні залози, це теж протезування вважається. І підходить жінка, і вона говорить, от забрала я з протезного заводу оцей вироб. Ну і як він вам? Та ви знаєте, ходити неможливо. Але я там когось попросила кума, свата, той щось там мені поміняв. Я постійно вату ношу, я постійно платки. От я говорю, платки, ну дійсно, зараз навіть платків, хустинок немає натуральних, і людина підлажує навіть синтетику, тому що пересуватися людина не може.
Вітчизняний ортез, скажімо, на кінцівку від стопи до стегна коштує сім тисяч гривень. Цю суму держава виділяє, але, як зазначає Лідія Чаплюк, вітчизняні протези і ортези часто недосконалі, причиняють для людини з обмеженими можливостями дискомфорт, і їх потрібно міняти через кілька років, на відміну від імпортних. На жаль, людині з обмеженими можливостями нереально придбати протез чи ортез за зарубіжними зразками.
Протези, ортези коштують по двадцять п'ять хороші, по двадцять тисяч або навіть і більше. Ну й де людина може купити собі, зібрати ці гроші, щоб придбати собі те, який...
Ще трішки машину можна купити. Так.
Тільки, ви знаєте, а колись я давно говорила, коли я зробила цей перший ортез, це не перший ортез, але він фактично німецького зразка, то я сміялася, я всім говорила, що я дуже дорога жінка, тому що і всі дивились на руки, на яких нічого не було, але воно дійсно дуже дорого коштує. Тому сьогодні, щоб людина стала на рівень здорової людини, тому що це ж інваліди, ну це те саме, що здорова людина. Від інвалідності секунда, людина йде, спіткнулася і вона має цей же ж ту саму інвалідність. Тому я хотіла, щоб все-таки закликати усіх, щоб подумали про те, що нашу промисловість протезну потрібно міняти, потрібно міняти з нуля.
І нині ця проблема для багатьох людей з обмеженими можливостями залишається невирішеною. Вони сподіваються, що їхній біль повинні почути та в найближчий час вирішити проблему протезування так, щоб вона дійсно працювала, захищаючи людину з інвалідністю.